Вітаю на каналі. Значить, виник таке питання в чаті, я вирішила записати окремим відео. Питає пані Анна: Бахмут, як покажуть карти? Бахмут треба здавати чи тримати? Як правильно? Чи покажуть такі карти? Ми можемо запитати, для чого Бахмут Україні і для чого Бахмут росіянам. А потім запитаємо, яку б пораду дали карти для України і для росіян. І тоді ми можемо щось співставити. Так, ну давайте подивимося, для чого Бахмут для України, для чого для України, для чого для росіян. Яка порада була би від карт, якби звернулися, да? Стосовно Бахмута українській стороні, яка порада для росіян була? Для чого для України? Десятка мечів перевернулася, це дуже добре. Значить, для чого для України? Це закінчення бойових дій, війни і таке інше. І ще для чого для України? Король мечів, лицар мечів. Значить, для того, щоб прийняти стратегічне вірне рішення і просуватися у військових діях. Розумієте? Оце ніби як переломний момент. Десятка, от для чого Бахмут? Десятка мечів перевернулася, це значить, найгірше би було в цій війні вже позаду. Розумієте? Якби отак, то це поразка. А отак найгірше позаду. Ще для чого це в Україні, цей Бахмут? Ну, це наше місто, так? Шестерка кубків. Там багато жертв покладено, ну, так розказують карти. Ще для чого він нам? Для того, щоб почати якісь активні дії. А ми подивилися, ну, вже карти дублюються. Для того, щоб розвити якусь військову стратегію. Стратегію, бо тут король мечів – це стратег. Добре, до чого воно повинно привести? От ми утримуємо Бахмут, ми розвиваємо цю військову стратегію, до чого це має привести? Туз мечів, тройка кубків, шістка мечів. Ого. Це повинно привести до того, що внаслідок от таких от активних дій, швидких, швидких, бо тут ось швидкі карти пішли, оточення отих росіян, і вони повинні тікати на свою територію.
Розумієте, в чому справа? От це ключова точка. Ми ж не знаємо, чогось ми не знаємо, чого ми не знаємо про цей Бахмут. На цьому Бахмуті сконцентровано все. Від цього Бахмута залежить мир в нашій країні. От поки ми не вирішимо це питання з Бахмутом і не розвинемо оцю стратегічну військову операцію, мир не наступить. Карти перевернуті, отут вийшли, що вже час спливає. Сімка пентаклів каже, що треба вже починати оцю спецоперацію, а ми якось на цьому Бахмуті зациклилися, розумієте? Оце карта зациклення на чомусь одному. Так, це для нас. Так, для чого росіянам цей Бахмут? Шістка пентаклів. Ну, що я вам скажу по шістки пентаклів? Ви ж бачите, що відсипають грошики. Дуже висока фінансова складова у цьому Бахмуті. Тобто хтось там відмиває гроші, отримує гроші. Ми навіть знаємо, хто. Той, кого від сторони відключили від правительственної зв'язі і не дають снаряди. На цьому заробляють гроші. Шістка пентаклів. Ще для чого росіянам Бахмут? Сімка мечів. Це військова спецоперація, звісно. І ще для чого вам? І ще раз військова операція. П'ятірка кубків. Для чого їм Бахмут? Щоб оцею військовою операцією перекрити оті поразки, які вони понесли в Харківській області, в частині Херсонської області, розумієте, на Київщині. І щоб скормити, оцей результат народу. Ну і ще для чого вам Бахмут? Популізм. І хоч якусь перемогу треба. Да. Доказати, що вони на щось здатні в військовому плані. От для чого їм цей Бахмут. Тут більше шістка мечів, помірність. Коротше, да, їм треба про щось протрубити. Протрубити своїм отім, що сидять у них там за пределами Бахмута, ну тобто за поребриком сидять, оцьому народові треба щось швидко, якусь перемогу принести, суд ось. Ну, загалом, по карті суда, це для них кармічне місце.
Тут станеться, розумієте, для нас ось десятка мечів випала. Для чого нам Бахмут? Для того, щоб закінчити війну, перевернута десятка мечів. А для них оце суд, кармічна ситуація. Так, ну добре, давайте тоді дивимося пораду. Що порадять карти українській стороні? Справедливість. Діяти строго по справедливості. Це теж для нас кармічна ситуація. Теж ми повинні діяти, як нам ну, підказує, даже не знаю, тут, ну, тут і вищі сили нам під щось підказують, вірніше, нашому військовому керівництву. А також це ж карта закона. Як закон гласить? Захищати свою територію. Ну, також ця карта каже, що треба зважити ризики і вигоду. Розумієте? Що теж так. По справедливості треба вчинити. Так, що тут є, а чого немає на цій пораді? Нам скоріше треба закінчувати оце в тому Бахмуті. І не можна більше допускати жертв. Отак радять. Як можна скоріше закінчувати ось карта переможця на дні колоди. Якщо дослухатися до поради, то ми там переможцями будемо. Прискорювати там треба події. Ось. Треба ще по карті правосуддя, справедливість, треба прийняти відповідальніше рішення, судьбоносне. А що, ніяк не можуть його прийняти? Не можуть. Хтось чогось боїться. Хтось чогось боїться. Не можуть прийняти цього рішення по <clears throat> Бахмуту. Ні, не можна його здавати. Треба працювати над ним. Посилити військом саме так. Треба посилити в 3 рази ніби там контингент, як мінімум. І до чого це приведе тоді? Ну, позитивний результат, але проміжний. Уход. Якщо посилити там в 3 рази військо, то це буде дуже позитивний результат і буде уход кацапів. Саме так, ось, вони підуть. Вони тоді підуть. Тобто це буде наша перемога. Тоді оця десятка мечів перевернута спрацює. Це буде переломний момент у війні. І це треба прискорювати як можна скоріше. Оце вісімка жезлів – це швидка карта. Робіть скоріше, робіть, приймайте рішення скоріше по цьому Бахмуту. Не допускайте оцих жертв по тройки мечів. Посилювати там треба контингент. Терміново.
Ну, я знаю, яке було би зараз питання, чому не посилюють, да? Зразу упереждаю. Чому не посилюють? І чи посилять наш контингент? Чому не посилюють? Наші за кордоном знаходяться. Посилять? Да, посилять. Посилять. І артилерію посилять, да. Дуже багато туди ресурсів вкинуть. Посилять. <clears throat> Так, яка порада росіянам тут? Імператор перевернувся. Здатися, здатися. Перевернутий імператор – це пряма десятка мечів. Яка їм порада по цій карті? Припиняйте там оці всі бойові дії. І якщо ви дослухаєтеся до цієї поради, то що буде? Якщо дослухаються до цієї поради, що буде? Уход, підете живими, розумієте, в чому справа? Є тоді шанси їм піти живими по восімки кубків ще додому. А не от, оце карта боротьби з вітряними млинами. Все, що там росіяни роблять, воно не має смисла. Розумієте, в чому справа? Вони створили оцю гарячу точку і її боронять там. Воно безглуздо. Ну, якби вони мене почули. Чи може, їм хтось і радить? Радять їм таке зробити. Відступитися від Бахмута. Радять їм? Та ні. Вони дивляться, є якісь стратегії, ну, перевернута четвірка кубків, вони такі стратегії слабі. У них є якийсь план, вони типу дивляться вперед і впевнені в результаті. Відійдуть, туз жезлів, да, як повбивають їх. Їх там просто повбивають, просто повбивають. По місяцю, це можна сказати, смерть це буде швидко. І ось вони там всі перевернуться, там буде прорив, швидкий прорив отої оборони. Наші посилити повинні контингент їх військ. Ну, отака ситуація. Для нас десятка мечів перевернута вказує на те, що це ключова точка, яка переверне повністю кардинально хід війни. І правосуддя на це указує. А на цих кацапів випав теж суд, кармічна карта. Для них вони теж як влаштували, як розпіарили це як Курська дуга, і повинні своєму цьому плебсу хоч щось скормити, хоч якусь перемогу, бо немає перемог. Так, дякую за увагу і до нових зустрічей.